Узнавши, що в одній з частин є вакансія на е, начальника станції е, связи, е, я обратился к комбригу е, сто вісімнадцятої бригади і приїхав до нього і взяв відношення. З цим відношенням я пішов в Т Ц К і, показавши їм, е, став мобілізованим і поїхав на Б З В П. Е, Із цього всього на ту посаду я не попав. В ту частину я попав, але в запасну роту. Комбриг помінявся, і від цього всі проблеми. Новий комбриг е, чи не в курсі був, чи просто йому байдуже було, е, і хто віддавав то відношення. А ти пішов на другу посаду і, со- ну, соответственно, мною займатися не, не схотів.